А зараз постійна рубрика п'ятниці «Ретро-показ». Сьогодні пропонуємо до перегляду репортаж, що вийшов на телеканалі «ГОК» у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Наших журналістів зацікавило, як вдається впоратися батькам, коли у родині з'являється на світ одразу двійко чи трійко дітей.
Разумеется.
Звісно, ніхто не заперечуватиме, що діти в родині – це радість. Попри життєві негаразди, кожен із батьків намагається своїй улюбленій малечі віддати найсмачніший шматочок і бажає їй кращої долі, ніж прожив сам. Народження дитини – найщасливіший момент для її батьків і рідних. А коли їх народжується одразу двійко?
Вдвічі більше радості.
Щорічно у Комсомольську народжується шість-вісім двійнят. Ви мріяли про одного хлопчика, а ось так вийшло, що народилися двоє. Ваші перші відчуття після того, як дізналися, що у вас тепер два синочки.
Ну, то я.
Взагалі, ви засмутилися чи зраділи, що вух, слава Богу, одразу двоє?
Зраділа, тим паче, що два хлопчики – це дуже добре.
А це важко мати одразу двох маленьких дітей.
Да. Да.
А у чому особливі труднощі?
Трудности... Если нет помощи.
Якщо немає допомоги з боку батьків, бабусь та дідусів.
А що скаже мама? Їй дуже важко впоратися з двома карапузами.
Якщо я, припустимо, залишаюся вдома сама, звісно, складно, а якщо хтось є, без проблем.
Вспомните, пожалуйста.
Згадайте, будь ласка, коли вам складніше з вашими дівчатками, коли вони були ще крихітками, чи зараз, у цьому віці, коли виросли і більше питань ставлять?
Значит, конечно.
Безумовно, коли були маленькими. А зараз мені значно легше, адже вони помічниці, повністю мої помічниці, так.
Алла Андреевна.
Алло Андріївно, народження дитини – це перш за все радість для батьків. А що означає народження нового громадянина для медичних працівників?
Для нас это тоже радость. Мы очень хотим, чтобы были, ну, дети, ну, все время рождались, и рождались красивые, здоровые дети. Ведь мы же останемся без работы, если не будут рождаться дети. Ну а потом это самая большая радость, когда видишь новорожденного. И особенно, когда двойню видишь, или как у нас вот тройня была, то для нас это тоже была радость. Вот, хотя мы знали, что родителям придется и нам очень много сделать, чтобы вырастить с этих детей достойных э, людей, детей и здоровых детей. Это нужно большие усилия медицинских тоже работников. И маму надо, соответственно, настроить на оптимистический лад, чтобы она могла воспитать этих детей, потому что маме поначалу очень трудно, особенно когда она, пока она адаптируется. Поэтому мы всякими способами поддерживаем таких мам, чтобы они воспитывали своих детей, чтобы эти дети не болели.
Що б ви побажали тим жінкам, які можуть, але не наважуються народжувати дітей?
Не, почему нужно?
Звісно, треба. І я б хотіла побажати їм близнюків. Так, не лише дівчаток, а й хлопчиків, по дві пари.